Вітаю! В ефірі інформаційні деталі понеділка. І сьогодні у випуску ви почуєте про таке. Обрали нового мера. Як минув день голосування, які були порушення та хто переміг, розкажемо далі. Наші гроші політикам з 2016-го політичні партії фінансуватимуться з держбюджету. Що про це думають закарпатці, ми дізнавались. Обрали нового мера. За попередніми даними та результатами паралельних підрахунків, новим міським головою Ужгорода зі значною перевагою став Богдан Андріїв. Хоча обрали його менше третини ужгородців. Явка на дільницях складала від 25 до 38% і була значно меншою, ніж у першому турі. Як голосував Ужгород, розкаже Ірина Крупко.
Без черг на дільницях – головна ознака другого туру виборів міського голови в Ужгороді. Навіть на найбільших за кількістю виборчих дільницях явка ледь сягала 30%. Ужгородська дільниця у третій школі на набережній Незалежності майже в самому центрі міста. За списками тут мали голосувати 1229 містян. Скористалися цим правом лише 5 сотень.
Явка, звичайно, порівняно із двотижневою давністю, явка значно гірша, ну, приблизно в 3 рази гірше. Якщо тоді було за 50%, тепер між 20 і 30. Пов'язано з тим, напевно, що тоді по трьох списках йшло голосування.
Причому низьку явку відмічають не тільки члени ДВК. Помітили, що на дільницях майже пусто і ті, хто таки прийшов голосувати.
Ну, мені кажеться, що просто я в цей самий час був, то неначе більше було виборців. Ну, це не дуже зранку, вже на базарі побували. Ну, а на вибори прийшов, тому що то це мій громадянський обов'язок.
Усього 38% склала явка виборців по Ужгороду. Показники щонайменше удвічі гірші, ніж були лише 2 тижні тому під час першого туру. На такі цифри вплинув не один фактор, кажуть політологи. Менше агітації, зневіра та навіть погода.
Лише були дві кандидатури. А отже, багато людей, які були не згодні з обома кандидатурами, вони просто не йшли голосувати. Ну, більшість не йшла голосувати, хтось прийшов, але просто зіпсував бюлетні. Крім того, ми розуміємо, що зараз в Україні йде така тенденція, явка взагалі падає. Ще на парламентських виборах або на президентських вона достатньо є високою, а на місцевих виборах вона падає. Ну, це пояснюється передусім тим, що населення не бачить сенсу йти голосувати.
Олені Юріївні 87, і вона прийшла голосувати. Жінку, яка вже 10 років не може пересуватися без милиць, не злякали ні дощ, ні холод. Старенька зізнається, прийшла швидше за звичкою, бо на вибори ходить завжди. У реальні зміни вірить не дуже, хоча як виживати в нинішніх реаліях просто не уявляє.
Зарплата завжди була мала, не хватала, а зараз пенсія взагалі не хватає. Ліки дуже дорогі.
Неможливо купити собі за 200 гривень, щоб мені допомагало. Благодаря моїм дітям, синам, вони за мною ухажують, він їсти варить, допомагають мені, але держава нічого не допомагає.
І таких, як Олена Юріївна, на виборчих дільницях більшість. Саме люди старшого віку виявили більшу активність під час виборів.
Явка серед молоді, оце цікаво мені, як працівнику виборчої дільниці, що молодь, ну, не хочу критикувати, але якось трошки пасивна.
Майже на всіх дільницях Ужгорода у перші години голосування здебільшого пенсіонери. Іноді дільниці пустували по 20-25 хвилин. В очікуванні виборців у майже повній тиші. Загалом із майже 100 тисяч виборців в Ужгороді проголосували трохи більше 35. На дільниці прийшов у кращому випадку кожен третій.
Виборчий креатив. Втомлені виборами та розчаровані кандидатами ужгородці по-своєму висловили свою позицію. Бланки розмальовували, писали жарти, закреслювали прізвища. Загалом, за офіційними підрахунками, зіпсованими виявились майже 10%, близько 3700 бюлетенів. Фото свого креативу в соцмережі викладали самі виборці. А от в поліції радять з цим не жартувати. Фотографування бюлетенів може бути кваліфіковане за статтею 160 Кримінального кодексу України. Відповідно до неї, порушення таємниці голосування карається штрафом до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або виправними роботами на строк до 2 років, або позбавленням волі на строк від 1 до 5 років.
Було зафіксовано два випадки, коли виборці фільмували, фотографували свої бюлетені. Факти перевіряються, тобто чи це зроблено з метою підкупу, тобто на користь того чи іншого кандидата. Один факт, коли людина просто проголосувала проти всіх, ну але захотіла це сфотографувати. Може бути адміністративне покарання, штраф.
6 звернень щодо порушень у день виборів в Ужгороді зафіксували правоохоронці. Стосувалися вони здебільшого провокацій з боку кандидатів, проведення агітацій на виборчих дільницях та фотографування бюлетенів у кабінках для голосування. Загалом у поліції кажуть, хоча обласний центр Закарпаття називали однією з гарячих точок під час другого туру виборів, день волевиявлення видався порівняно спокійним. Хоча за годину до закриття дільниць надійшло повідомлення про одразу 3 замінування.
Вчора близько 19 годин нам поступило декілька телефонних дзвінків про одночасне мінування трьох дільниць. Інформація про мінування не підтвердилась, але цих осіб, які нас інформували, ми розшукуємо і, я думаю, при можливості встановимо і притягнемо до відповідальності.
Порушення під час другого туру були, але не масові, відмічають у комітеті виборців. Говорять, зокрема, про технологію підкупу, але і зараз жодного факту підтвердження нема. Принаймні офіційно.
Дуже така Особлива ситуація знову складається, коли також є насправді чимало непрямих доказів про можливе застосування підкупу, хай не такого масового, як це було у першому турі, але все-таки воно було. Але довести це, на жаль, ми не можемо.
Гроші платників податків політикам. В Кабміні повідомили про ухвалення закону, згідно з яким політичні партії фінансуватимуть з державного бюджету. Мовляв, керівники партій нестимуть кримінальну відповідальність, якщо їхні політсили отримуватимуть тіньові гроші. Ми поцікавились у закарпатців, чи вірять вони, що це викорінить політичну корупцію, та чи готові або мільйони гривень витрачались на партії. Що почули у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Зменшити корупцію за рахунок того, що тратити бюджетні гроші на політичні партії. О, ні, це міф, <laughs> це точно міф.
Та не добре, бо у нас так маленька зарплата. Я ледве роблю сторожем, мінімальна зарплата. А з чого платити?
Якщо це буде чесна гра, то я дуже позитивно до цього ставлюся. Я не вірю в це, але я сподіваюся.
Чого я їм буду платити, коли вони самі багаті такі, а я що буду платити, бідна така, коли мені пенсію не дають, і <laughs> з мене і то, що є, то збивають.
Ще того не хватало на нашу шию ще партії повісити. Так на олігархів була, а тепер буде на нашій шиї, на бюджеті.
Може, ідея тут є хороша, але я думаю, що цю ідею, як завжди, ну, в нашій країні її використають так, щоб просто побільше з цього забрати гроші.
Я негативно до цього ставлюся, тому що ні одна з політичних партій нічого для нас, для простих громадян України не робить.
Если будет борьба с коррупцией так, как они это все себе планируют, то, может быть, и будет какой-то толк. Хотя очень слабо верится в это.
Звісно, я проти. <laughs> Звичайно, що ліпше б це йшло на якісь потреби для людей, лікарні або школи, але не на це все.
Продовжуємо розповідати інформаційні деталі понеділка та вихідних. Попереду ще багато цікавого, серед іншого про таке. Пліснява на стінах і ржа у ваннах. Реабілітаційний центр при Ужгородській дитлікарні не бачив ремонту 20 років. Чому, розкажуть наші журналісти. Закарпатки перемогли суперниць з Пряшева. Усі деталі гри між гандбольними Карпатами та словацьким клубом «Бемако» далі. 20 років без капітального ремонту. Реабілітаційний центр Ужгородської дитячої лікарні у жахливому стані. Приміщення басейну, де щодня займаються дітки, без витяжки та з грибком на стінах. За два десятки років тут робили лише ледь помітний косметичний ремонт і майже не оновлювали обладнання. Наталка Ігнаці розкаже більше.
У реабілітаційному відділенні міської дитячої лікарні щоденно безкоштовно лікують два десятки дітей. Маленькі пацієнти з 8 до 16 проходять по кілька процедур на день та отримують дворазове харчування. Персоналу батьки вдячні, а от умови бентежать усіх.
На санітарні такі умови бажали би і кращого. І одіяло, і постільна білизна. Мені кажеться, це має бути на першому рівні з дітьми.
Відділенню реабілітації вже 20 років. За цей час у приміщенні мало що змінилось. Ті самі старі ліжка, де замість матрацу покривала, трухляві шкафчики та застаріле обладнання. Олена – старша медична сестра відділення. Працює тут з відкриттям. Каже, не вистачає, наприклад, апарату електрофорезу. Хоча процедуру призначають чи не кожному. Займає вона до 20 хвилин. Під кабінетом черги.
Ну, якби у нас був іще один апарат, нам би було більша пропускна система, було б легше. А так один, так досить за часу багато йде. Є в нас ще інгалятори, є в нас ще камера штучного мікроклімата, ну, магнітотерапія нове введення.
За кошти ЄС відділення отримало 5 нових інгаляторів для лікування бронхолегеневої системи. Закупили і нові тренажери для кабінету лікувальної фізичної культури, але вони лише займають площу, бо частина з них не працює. Інша підходить лише дітям старше 15 років. Інструктор з лікувальної фізкультури Оксана – професійна спортсменка-гімнастка. Займається з дітками другий місяць. Інвентар для тренувань дівчина купувала за власні кошти, бо у лікарні на це можливості не було. Щодня має 4 тренування з дітками різного віку і зарплату у 1200 гривень. Зізнається, довго там попрацювати не зможе.
Треба деколи обтяжувачі, гантельки різної ваги для різного віку дітей. Старші дітки, їм вже більш треба важче, більш нагрузка, тому що прості вправи вже просто не дають ніякого результату, ефективності. Тому треба чуть прогресувати. І мені довелося купити, хоч мені сказали, що не було потреби, могли працювати з тим, що є. Можна працювати, звичайно, завжди можна з тим, що є, але можна робити і краще.
А це басейн з мінеральною водою. Штукатурка валиться, на стінах пліснява, вентиляційна система дуже стара. Вона тут ледь працює. Випари, які йдуть з басейну, пошкоджують стіни. Працівники відділення щомісяця обробляють їх протигрибковими засобами та фарбують, але це допомагає ненадовго. У відділенні про проблеми знають, але кажуть, грошей на закупівлю нових меблів або капремонт нема. За благодійні кошти відділення змогло замінити частину вікон та дверей. Обігрівачі та іншу техніку купили батьки. Потреба у новому приміщенні назріває давно, адже 20 ліжок недостатньо для всіх охочих.
Відділення заповнено, вони направляються дільничними лікарями, сімейними тепер лікарями і спеціалістами, в яких наблюдаються. Дітки приходять і записуються На чергу тиждень-півтора, ну, перед канікулами це місяць.
Нове приміщення – мрія майже нездійсненна. Занадто дорого, а місто цього року виділило лікарні 721 тисячу гривень. Цього вистачило лише на заміну системи опалення, а от до реабілітаційного відділення ані копійки не дійшло. Гроші на ремонт обіцяють щороку, але за 20 років сюди не направили майже нічого.
Провалля у центрі міста. В Ужгороді на площі Корятовича, просто серед проїжджої частини, утворилася вирва. Стара бруківка на дорозі просіла, яма у діаметрі хоч і не перевищує півметра, але досить глибока. Водії стараються об'їхати, а комунальників поки не видно. Мешканці сусідніх будинків кажуть, вирва могла утворитися через прорив каналізаційних труб. Нечистоти просто розмили ґрунт.
Более 100 лет этим трубам. Это уже не первый раз. То есть завтра ордер уже есть на руках, завтра бригады с вечера выезжают, ограждают. Поставлено в известность ХАИ, перекроют, и мы будем делать.
Цими вихідними Ужгородські Карпати здолали команду з Прешова. Клуб «Бемако» грає у чехословацькій гандбольній лізі і на Закарпаття приїхали на товариську зустріч. Замість звичних у гандболі двох таймів по 30 хвилин команди зіграли 3 по 20. Зі слів тренерів, у такому форматі їм легше побачити, на що здатні гравці, та награти нові правила. Більше у сюжеті Анатолія Костюха.
Словацька гандбольна команда «Бемако» в Ужгороді вперше приїхала на товариську зустріч із місцевими Карпатами, аби під час перерви у власному чемпіонаті не тільки не втрачати ігрової практики, а навпаки грати із сильнішим суперником. Зі слів наставника словачок Душана Даніша, ужгородські Карпати найкраще підходять для спарингу, адже команда досвідчена та грає в швидкий гандбол, який наразі є викликом для його підопічних. Тож перемогу останніх з рахунком 30-22 вважає закономірною.
My sme takisto hrali slabo, neprerýpali hráčky a myslím, že hlavný rozdiel v hre medzi vašou komandou a našou bol v rýchlosti.
Ми грали слабо, мої гравчині постійно пропускали швидкі голи і не встигали за суперником. Вважаю, що головна різниця в грі полягала саме в швидкості, і в цьому ваша команда була кращою.
Команда з Прешова існує тільки 3 роки, і більшість гравчинь – це дівчата віком 17-18 років, які у чехословацькому чемпіонаті вважаються достатньо перспективними гандболістками. А сама команда є середнячком в лізі. Водночас для ужгородської команди ця гра також є чудовою нагодою побачити, на що здатні гравчині запасу. Анастасія Мелекесцева в Карпатах другий сезон. Здебільшого грає в лінії. За місце у складі бореться із досвідченою Анною Лезінською. Зізнається, що в цьому матчі могла зіграти краще.
Реалізація в мене трошечки погана, а так відкриватися вже Получається. <laughs> Тоді не виходило, зараз більш-менш виходить. Деколи не вилавлюють ці м'ячі, але більш-менш нормально.
Зі слів головного тренера карпатівок Бориса Петровського, його підопічні впорались із задачею на гру, а тренери мали змогу награти різні схеми та випробувати всіх гравчинь в незвичних для них ігрових амплуа. Адже з 17 та 18 листопада в Києві ужгородські гандболістки представлятимуть Україну на Кубку Турчина в складі національної та молодіжної збірних.
З Карпат попали в список збірної Яблонська, Воронова, Кільч, Лізінська, Кот і в молодіжну збірну Косік, Готра і Мілікесцева.
Незважаючи на перерву в чемпіонаті, місцевим вболівальникам нудьгувати не доведеться, запевняє президент гандбольного клубу «Карпати» Олександр Ледида.
Я б хотів з Баю Маре, для того, щоб ну, це досить сильна в Європі команда, лідер європейського гандбола. І от для того, щоб попробувати команду, як вона готова, як захищатись, так атакувати з такими віповськими командами.
Усе найцікавіше про прийдешні матчі ви дізнаєтесь першими з наступних випусків деталей.
Зима в Карпатах. Цими вихідними закарпатські гірські вершини вкрилися першим стійким сніговим покровом. Випало до 10 сантиметрів снігу. Це добре видно на веб-камерах з Драгобрату. Уже незабаром тут має розпочатись лижний сезон. А от інші популярні траси на Красії, у Пилипці та Подобовці у Синяку поки без снігу. Тому наймовірніше сезон катання розпочнуть не раніше, ніж за 2 тижні. А якої погоди слід чекати закарпатцям у найближчі дні, почуємо далі.
До 19 тепла пока сохранится достаточно теплая погода. Что значит теплая? Это значит, что почти по всей территории области, за исключением высокогорья, будет сохраняться плюсовые температуры, и на равнине они в пределах 10, 12, 9, 11, а ночью где-то порядка 4, 6, 5, 7. 20-21 числа пойдет постепенное понижение температуры. То есть максимальные температуры на равнине опустятся до значений 6-8 тепла. И с 23-24 температуры еще упадут. Практически до конца месяца территория нашей области будет под влиянием неустойчивых процессов. Если просто, а если посложнее, то это влияние циклонов. В чем это будет проявляться? Почти каждый день будут осадки.
На цьому у нас все. Бажаємо вам гарного початку тижня і тільки хороших новин. Бережіть себе і до зустрічі.